Підстава дуже проста. Сергію Павловичу Сусу висунуто підозру за статтею сто дев'яносто частина друга. Шахрайство. З цим же буде розбиратися прокуратура і суд. Ви що, пропонуєте нам хабар? Та відпустимо ми його, якщо ви Ганна Корда. Ні, ні, не можу. Мені ще на скрипці грати. Е, та ні, все добре, розрахувався. Це не наші.